Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають. Багатство ваше зігнило, одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, йшло до Господа сил. Ви на землі розкошували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили. Він вам не противився.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, Христос воскрес, воістину воскрес. Вже, можемо казати, від суботи ми маємо це говорити, тому що в п'ятницю, як ми мали плащаницю, так, ми дійсно зробили похорон Творця, відправили, можемо казати, як тоді сподівався народ, як євреї в той час до Анни звертались, сказали: «Сьогодні добрий день, бо Господь, той, який вважав себе за царя, він розп'ятий, його нема. Ми вже вільні». І вони називали п'ятницю цю Великодну добрим днем. Так? Але ми бачимо, що цей день перейшов у Воскресіння. І навіть коли храм зруйнувався, коли землетрус був, сонце затьмарилось, вони сказали: справді це був Син Божий, це був святий. Але це був Бог. І Він воскрес. І от, власне, ми вже вітаємось, Христос воскрес. І ми підтверджуємо, воістину Він воскрес. Але чи воскресла правда з Ним? Так, але в нас і для нас. Чи ми це робимо в традиції, чи ми дійсно віримо, що Він воскрес і воскреснемо ми? А це можна бачити по наших ділах. Але ми маємо запитання по телефону з міста Хуст, і воно звучить так. Чи може зрозуміти людина Святе Письмо сама, без допомоги священника? Які джерела розповідають про Воскресіння Христове? Чи може зрозуміти людина, або, ну, розуміти може, певно, бо кожен, якщо я чую, я розумію, даю аналіз. І, може, ви мали на увазі, чи може людина, розуміючи, толкувати Святе Письмо?
Чи може людина переказувати те, що почитала, без священника сама? Певно, читати Святе Письмо, це і Новий, і Старий Завіт, є досить важко. Коли ми читаємо послання святого апостола Петра, він каже: «Брати, будьте уважні, коли читаєте Святе Письмо, бо навіть я, читаючи ці листи, важко, важко розумію». Чому? Є багато різних історичних, синоптичних, філософських, правових. Там є багато дисциплін різної. Від книги Виходу аж до Апокаліпсису. І щоб це зрозуміти, на то і є священник, щоб він розповідав, щоб він навчався, щоб він досліджував. А його хто ведуть? Його ж професори, його вчителі. І потім він має це давати людям, толкувати. І щасливий той, хто дійсно навчався, щасливий той, хто дійсно пізнавав, що може за часи там 7 років навчання міг придбати, а зараз безкоштовно давати свою науку людям. Це є, з одної сторони, це є дуже добре, тому що ти стаєш другим Христом, проповідником. А з іншої сторони, це є дуже відповідальність, бо те, що ти говориш, ти маєш сам це робити. Зазвичай у нас так, поговорити всі можуть, а от дотриматись, робити так, як говорить Святе Письмо, це трохи важко, правда? Перекручуємо. Тобто, чи може зрозуміти людина? Може. Але на свій лад. Мусить запитати священника. Вона має бути пов'язана з священником. Тому що хто такий священник? Це є батько, духовний батько людини. Тобто, якщо дитина росте, вона кого питає про різні причини, то в природі або навіть в своєму розвитку, чи в своїй хаті? Батька, маму. Хто їй пояснює? Батько, мама. А так само священник є духовний батько. І коли ми ростемо духовно, ми маємо його питати. А він нас має заохочувати читати Святе Письмо. Але ми маємо питати, казати: «Отець, ми тут вичитали, не поклоняйся ідолам, не роби собі кумирів, ні тих, що є на небі, під землею, на землі».
А ми бачимо, що ми робимо різні ікони, хрести, це що, не є куміри? І священник має пояснити, кумір – це коли ми уособлюємо, що це дерево або витесаний бовван – це є мій Бог. Не на небі, не під землею, а це є мій Бог. Це вже є кумір. Коли я беру гроші і я від них залежу, і це для мене є кумір. Для когось горілка є куміром, для когось їда куміром і тому подібне. Оце є кумір. Для когось брехня. Бачите? І священник має пояснити. Він має взяти перше послання апостола Павла, пояснити про хрест. Він має взяти Євангеліє від Івана, пояснити про ікону. Він має взяти Старий Завіт, пояснити про, як Мойсей підніс змію в пустині. Дуже гарно пояснення йде. Потім має про храм Соломона, де були зроблені з дерева акації херувими, семисвічник з золота, престіл, який був. Все це треба пояснювати. Хоругви, звідки в нас в храмі хоругви. Але це не є ідоли. Бачите, це все Старий Завіт і Новий Завіт. Тому добре, якщо не добре, а дуже добре, коли священник з вами спілкується, і коли ви до нього йдете і говорите йому. Більшість людей, подивіться, що роблять. Взяли письмо, вичитали і говорять: «А, так тут написано, добре, але ти читай далі». Тому треба бути дуже уважно. Забороняти не треба читати, пояснювати треба. І треба, як любу літературу, коли ми беремо навіть історію, дивіться, що робиться в суспільстві, кожен історію перекручує. Ми можемо з нашого народу зробити, що це взагалі не народ, це щось, якийсь елемент. Але коли ми візьмемо цей народ дійсно правдиво з історії, ми бачимо, що він має далеко за 1000 років, далеко-далеко. І це є дуже славного коріння народ. І не тому, що ми хочемо інший принизити народ. Ми просто хочемо за себе говорити. І Бог цього хоче. Бо якщо ми читаємо Святе Письмо, ми бачимо, як Він говорить про цінність того чи іншого народу. І тому Він дає заповідь: «Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого». Тому що Він цінить людину як особистість, а через людину і її майно, і її територію, і тому подібне. Бачите.
Які джерела розповідають про Воскресіння Христове? Бачите, дуже гарно, тому що ми в часі Воскресіння, Він воскрес. І найкраще джерело це Євангеліє від Матея, Марка, Івана і Луки. Якщо ми візьмемо ці Євангелія, особливо останні дві глави, ми будемо бачити все про Воскресіння. І це досить сильно, синоптично написано, історично, правдиво. Ми можемо взяти поганських істориків першого століття. Вони описують про Воскресіння. Ми можемо взяти першу історію церкви, це Діяння святих апостолів, де повністю описане про Воскресіння. Бо мало того, ми можемо звернутися в Старий Завіт, пророка Ісаї, книгу Даниїла. Ми тут можемо бачити. Тобто найкращі джерела – це Святе Письмо. Святе Письмо – це не є якась просто книжка, це є збірка бібліотеки книжок, яка визнана святою і дається для людей. Визнана не просто християнським світом, юдейським світом. Ми можемо навіть в Корані читати про великого пророка Ісуса, бо вони так принаймні говорять, який воскрес. Бачите? Але нічого, перекручено, але нічого. Тобто джерело перше, чи це є Святе Письмо. Я вітаю вас з цим прекрасним святом Воскресіння Господнього. Я би бажав, щоб Господь воскрес в кожному в нашому серці. І щоб ми зрозуміли, що Пасха Христова, вона не закінчується вашим кошиком або вашим столом, що один одного прийшов, привітав, на другий день пішов на поливальний понеділок, пополивались, на третій день ще там, і за цим закінчується. Ні. Воскресіння є у вашому розумі і в вашому серці. Якщо це в гармонії воскресло для життя, якщо воно розцвіло і йде вперед, якщо ви позбулись старого чоловіка, ви перестали обманювати, красти, давати хабарі, брати хабарі, ви воскресли. Якщо ви цього не зробили, вибачте, ви є так само прижаті до землі, обрядово ви визнали, пішли, ви постили, ви взяли Пасху, ви раді, що от все, Пасха, але ви ті самі, а може ще й гірші. Чому? Бо каже, коли людина не визнала гріх, Або, визнавши гріх, не покаялась в ньому і не перестала грішити, вона ще більше бруду на себе накидає. І потім Господь каже: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, не розрізняючи, сам собі їсть суд». Отут треба бути обережним. Бажаю вам, щоб ви воскресли для Христа і вірили, що ми тут тимчасово, а рано чи пізно з правдою прийдеться зустріти, і ця правда нас зустріне після нашої смерті або кінця світу нашого, коли ми помремо і воскреснемо для Нього, бо душа наша не помирає. І вже в іншому тілі ми станемо своїми ділами, якими від вас залежить. Тому доброї вам Пасхи і доброго вам Воскресіння для правди, для Христа. Христос воскрес, воістину воскрес!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.